Я тепер можу купити усе, що ти захочеш. Квартиру, машину і ще лишиться.
Я дуже рада за тебе, Васильку.
Виходь за мене.
Тобто ти, Васю, думаєш, що купив обручку, і тепер я буду твоєю? Ти неосвічене, дурне бидло. Мені з тобою робити немає чого. Ми з тобою не пара. Невже не ясно?